А в нас трошки йде дощик невеличкий, на жаль, з громом і блискавкою. І вимкнули світло. Не знаю наскільки. Тільки що телефонувала в кол-центр. Чекала, мабуть, півгодини, може більше, поки дозвонилася. Ну, надіємося, що приїдуть, подивляться, бо це не тільки в нас. Це вся вулиця відключена, мабуть, і по селі багато нема в кого світла.
От і кінчився вже робочий день. Я, правда, ще працюю. Мені треба вичистити в сараї, бо завтра не зможу підступитися доїти. Це вже другий день, як я на господарстві одна. Дуже важко, чесно скажу. Нема кому допомогти. Зараз всі зайняті, гарячий сезон.
Працюють всі на полях, в садах, і нема людей навіть попросити. Погодився один чоловік тут недалеко приносити сіно, годувати. Ну, а все решта треба робити самі. То я в перервах між годуванням малим оце стараюсь поробити. Вранці вигнала кіз. Дякую, що Оля допомогла, вона з малим побула. Недалечко біля мене викотили колясочку. На випадок, якщо він захоче їсти, я відлучуся і погодую, а вона мене підміне. Поки так, справляємося. Сьогодні вранці було дуже сильно жарко, дуже. У мене так голова розкалується, просто перегрілася на сонці, видно. А потім пішов трохи дощик, і зараз так добре, так прохолодно. Просто небо таке і повітря таке чудове. Так уже хочеться, щоб було прохолодно, так уже ця спека набридла. Вночі дуже жарко, все потом обливається. Я теж встаю, годую, теж вся мокра. Ну нічого, ще трошечки, ще місяць літа та й закінчиться. Хотіла познімати вам козочок, показати, але я вже не в силі. І сьогодні навіть нічого не могла знімати, вам показувати. А, ще забула сказати, коли доїла вранці, побачила, що козочка Зефірка у нас має нарив ззаду. І не один. Тому я його почистила і поклала їй, вколола антибіотик фармазін. Думаю, що наладиться. Так у нас було в козочки Саші. Вона вся була в таких наривах. Що це таке, де вона його підчепила, якась паличка гнійна, чи що це таке. Ну, я її лікувала місяця три антибіотиками, комбінувала то один, то другий, а потім почала колоти вітаміни. І нічого, слава Богу, вона окрепла. І вже їй краще. Вона така хороша, крепка коза, дуже слухняна. Вона знає, чує голос і знає, розуміє, що ти з неї хочеш. Ти їй кажеш там: "Саша, стань, Саша вийде", вона все розуміє. А цей молодняк ще поки такий необузданий, поки ми його попривчаємо. Ну, є такі козочки спокійні, що нормально вони. А є такі, що буйні. Да, є такі, з якими ми будемо прощатися. На жаль.
Це Марта, вона у нас вже дуже сильно стара, вона у нас не дає молока зовсім. З самого початку, як вона вкотилася, то своїх козенят погодувала, може, тижня два-три і все. Потім у неї зовсім мало молока, 50 грам просто. І так вона перестала доїти. Тут до мене прийшла така дівчинка гарненька. Це Майка наша, сама найменшенька. Ручна така. Оля її дуже любить, приходить її гладить, пестить. Оля дуже допомагає, вона відповідає за воду. Вона всім наливає воду. Добре, що тут шланги йдуть, і вона там включає кран і наточує всім свіженьку воду, миє всі мисочки. Так само і каченятам наливає. І цапика тут ви не бачите, у нас барон такий вже став великий, я його трошки боюся, бо він іноді стає на диби, наче хоче вдарити. Зараз починається період охоти, кози починають гуляти, і він свою територію захищає. Тому я попросила, щоб його перевели в інший сарай. Зараз я буду йти до нього, хочу йому нарізати трошки зелені, трошки гілочок, і він буде там поки. Чому я сама? Олег на роботі, він затримується, і мені цей тиждень прийдеться оце самої все робити. Ще шукаємо пастуха, щоб він виганяв кіз вранці чи ввечері. Ну, поки нема таких, я ж кажу, всі зайняті. Ті люди, які мали нам пасти, зараз працюють у саду. Так, ти що робиш тут, Сара? Не гризи мене. Вже в мене вімкнулася ця вспишка. Вони на світ прибігли, стоять ось, окружили мене. Поки малий спить, це я прийшла сюди. Трошки попрацюю, скільки встигну. А потім Оля там дивиться, потім піду вже. Я його вже покупала. А прийду вже сама, приходжу, цей сама повністю приймаю душ, бо, ну, є трохи запах, кози є кози. Хоча мені цей запах не противний. Я дуже не люблю запах свиней, собак. Для мене це просто такий дуже противний запах. А от кози, я не знаю, якось, чи це у нас такі кози, якось мені цей запах не противний. І молочко у нас теж хороше, не воняє. Що мої кози? Ось наша Марточка. Дивіться, яка вона страшненька. Вимічка в неї там майже немає. А вона лисіє на літо. Минулого року теж так було, ну вона нічого, відросло. Сьогодні був дощик, і гримить і зараз.
Ну, дуже добра така прохолода. Я тут ось займаюсь прибиранням. Все так треба чистити. Там теж в сараю почала, але не знаю, чи я встигну. Буду потрошки відчищати, може, до п'ятниці справлюся. Олег привіз соломки, щоб підстеляти. Я дуже люблю тако почистити і зверху соломкою притрусити.